В сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! До перемоги! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила!
Гімн виконав Володимир Ткаченко. Сподобалось? Дякуємо, друзі. Дякуємо нашим лідерам. І, друзі, мене важко уявити, як їм важко. Тому що цей виступ – це задоволення, це дійсно благодатна хвилина, а вся боротьба проходить невидимо за телефонними розмовами, переговорами, за повідомленнями, але ми переможемо, друзі. І я з великою приємною тривогою в серці запрошую на сцені людину, з якою уособлюють відродження України, тому що він своїми піснями і своїм духом дав могутній імпульс. І як би його зараз не заносило телебачення наше, як би його не прикривали, ми знаємо, що в числі перших співаків, творців, митців завжди йде великий український патріот, прекрасний співак і композитор. Приготувалися? Тарас Петриненко!
Молодята, пустіть погрітися на ваші вечори.